Привіт, друзі! А чи замислювались ви колись про те, що для того, аби творити дива, зовсім і не потрібно бути чарівником? Адже погодьтеся, абсолютно кожен із нас може робити щось добре щодня, безкорисно. І, до речі, навіть найдрібніший вчинок здатен змінити чиєсь життя кардинально, а то й не одне. Сьогодні, друзі, я розкажу вам історію, що ще раз доведе: творити добро дуже просто. А почалася вона багато років тому в маленькому американському містечку, де всі знали один одного і жили, як кажуть, на долоні. Одного звичайного дня молодий хлопець на ім'я Девід зайшов у крамницю по продукти. А оскільки магазин був невеликим, усіх покупців було добре видно. До речі, людей було зовсім небагато, і кожен вибрав щось своє. Загалом нічого незвичайного, але це тривало лише доти, поки Девід не помітив маленького хлопчика. Той був худим і вдягнений у старий поношений одяг. Та найцікавіше, він нічого не купував, а просто стояв і жадно дивився на плитку шоколаду. Девід одразу зрозумів – хлопчикові страшенно хочеться її спробувати. Але, як з'ясувалося, у нього не було грошей. Сплативши за свої покупки, Девід глянув на ціну шоколадки. Вона була невисокою, і в нього блиснула думка – купити її для хлопчика. «Я майже вирішився», – згадував він пізніше, але коли взяв шоколад і підійшов до каси, випадково почув розмову власника магазину, містера Міллера, так його всі називали, з тим самим хлопчиком. І те, що сталося далі, я запам'ятав на все життя. «Привіт, Гаррі», – посміхнувся містер Міллер. Потім запитав, як у нього справи і як почувається його мама. Хлопчик, хоча й був із бідної родини, відповів ввічливо. «Доброго дня, містер Міллер. У мене все добре, і мама вже легше. Я просто й прийшов подивитися, що у вас є. Ось цей шоколад, такий гарний». Власник крамниці усміхнувся і погодився. Шоколадка справді чудова. Потім він запропонував допомогти, але хлопчик відмовився. «Ні, дякую, я просто любуюся». Девід заворожено слухав. Раптом містер Міллер помітив його з шоколадкою в руках. Підморгнув і дав знак купувати не треба. «Гаррі, а може хочеш купити цю смачну шоколадку?» – запитав він, хоча, мабуть, знав відповідь. «Ні, сер, дякую, вона, певно, дуже смачна, але в мене нема грошей», – сумно відповів хлопчик. Але це був лише початок. Містер Міллер сказав: «Може, у тебе є щось для обміну? Діти часто приносять мені скляні кульки, а я їм даю солодощі». Обличчя Гаррі засяло. Він шалено почав шукати в кишенях і витягнув одну блакитну кульку. «Ось, але вона тільки одна», – сказав він. «Дай-но я подивлюсь», – взяв кульку містер Міллер. «Гарна, але мені потрібна червона».
«У мене вдома є червона», – радісно скрикнув Гаррі. Тоді власник магазину повернув йому блакитну кульку і сказав: «Бери шоколад, а червону принеси наступного разу». Девід був вражений. Радість хлопчика не мала меж. Але історія на цьому не закінчилася. До нього підійшла дружина містера Міллера і пояснила: «У нашому містечку є ще кілька таких хлопчиків. Мій чоловік завжди торгується з ними, дає їм солодощі, а бере скляні кульки. Але завжди каже, що колір не підходить і просить принести інший. Так вони і ходять до нього знов і знову, а він дає їм цілі пакети продуктів». Минули роки. Девід повернувся в рідне місто і дізнався, що містер Міллер помер. На похоронах він побачив трьох гарно одягнених чоловіків, які зі сльозами прощалися з ним. Як виявилося, це були ті самі хлопчики. Вони стали успішними людьми і прийшли подякувати. А на могилі лежали три червоні скляні кульки. Ось така історія, друзі. Вона нагадує, іноді навіть дрібна допомога змінює долі. Можливо, і ваш сьогоднішній вчинок стане для когось дивом. Що думаєте з приводу цієї історії? Пишіть у коментарях. А на сьогодні все. До зустрічі!